Хочеться сказати, що сьогодні дійсно футболісти всі дуже серйозно підійшли до ігри. Багато боротьби не програли. І треба подякувати деяким футболістам, які дуже сильно зіграли, а решта зіграли добре. І це нас радує. Ми команду вивчали дуже серйозно, як нікого. Тому що день і ніч вивчати «Динамо Київ», «Шахтер» чи «Дніпро». І так кожен знає потенціал виконавців, які там є. А такі дебютанти, як «Олімпік», які показують дуже серйозний футбол. Ми передивлялись, вивчали, показували хлопці. Напевно, добре зрозуміли, як проти них треба грати. Хоча, я скажу, в організації гри команда виглядала дуже солідно. «Олімпік Донець». Вони грають дуже швидко, нема медленних гравців. Ми ще сьогодні передивлялися їхню гру. І <clears throat> зрозуміли швидко відходити назад і не програвати в швидкості. Хоча ми програвали в деяких моментах. Ну, це вже природні якості деяких гравців хотіли дуже. Не робили манери, маневри, але по скорості є предел. Не може людина, яка не має бистроти футбольної, так як Блохін є, і всі гравці не можуть на такій швидкості грати. Але команда дуже старалась в цьому напрямку працювати. І ми десь виравнювали гру в атлетизмі і силі. Боротьба за центр поля завжди йшла в футболі, а зараз ще треба боротись за швидкість в ігрі. І зараз це використовують всі команди. По существу всі медленних гравців в них нема, а в нас ще є. І в цьому ми в деяких моментах уступали, тому дуже пильно грали ззаді. Перший м'яч, задача була підбирати, ми майже підбирали, хоча ж моменти 4-5 ми прозівали. Але організованість, бажання футболістів виконати получалось більше, як ніколи. Добре, що хотіли, ми бачимо, як футболісти знають, хочуть, а не роблять, то сьогодні вони хотіли, і якщо не виходить, то не можна ругати в цьому. Бо бажання було зіграти іменно так. Це дуже великий позитив для нашої команди. Навіть Кабахідзе, який не часто випадав із-за травми, і його мучили, не всі ігри грав, дуже старався утримати швидкість. Якби ми ще додати бійцівських якостей, було б дуже добре для нього самого, де він грав, чи в нашій Дніпрі, чи в іншій команді, бо футболіст дуже хороший.
І взагалі приємно, що він дістав запрошення до збірної, значить, їх Грузії. І Ерік їде перший раз. Ерік виглядає дуже здорово. І я думаю, що якби Шиш не отримав операцію, не пройшов такий негативний процес для нього, якби нещасний случай. Він теж мав запрошення для збірної Ізраїлю. Що нас і Бабатунда, що зробили операцію йому на меніск. Думаю, ці гравці, які є в команді гравці збірної, то це команду дає якісь пріоритети. Про неї знають, і вона про себе зарекомендує в матчах. І сьогодні не випадково ми зіграли так, розраховували на Еріка, награвали цілий тиждень його нападником, тому що дуже, я казав вже на флеш-інтерв'ю, чекали від наших нападаючих більш кваліфікованих дій, рухів, які зв'язані з моменти, яких треба берегти м'яч, цеплятись за м'яч. Ми дуже багато губили м'ячі в матчах з Дніпром, з Києвом. Ерік сьогодні цю проблему у нас вирішив майже. Навіть вверху він багато м'ячів повигравав, не вспівали підбирати. Але хотіли. Тому, я думаю, в тактичному плані ми зіграли правильно. Ще в деяких моментах індивідуально не зіграли більш остріше. Матей, навіть Кабахідзе 5 прострілів не зробив. Один був сильний простріл, добили рикошет, забили гол. А решта було просто легка подача защитникам чи пас вратарю, я називаю. На м'яч должен йти як з катапульти, тоді з краю може бути рикошет, чи атакуючий ігрок може завершити атаку, грати на випередження. Це сьогодні з лівого флангу не виходило. Справа зовсім не виходило, Мемішев випав з гри і терпів цілий перший тайм, потім він взагалі щось дуже старається, але дуже повільно думає, і до прийому в нього нема логіки. Тому суєта, така бігатня, і це все знизило потенціал, бо іноді губили перевагу територіально. Не мусили. Гравець прем'єр-ліги не мусить стільки губити м'ячі, я вже даю аванси, ну і грай так, ну так не можна, все одно одне й те саме, і оце не важно, що так виходило з Мемішева. Ну і Неділько, зразу вам дам відповідь, якщо питання хотіли задати, він спину потягнув дуже сильно. У нього є раз в рік происходять такі болезненні процеси, ми його поміняли, попросив заміну, я зайшов після першого тайму. Ну, цей зіграв сьогодні Артем непогано, Кичак, можна сказати, навіть добре.
Вот так.
Є питання, колеги?
Неділько довго лікує цю травму, яку отримав? Може, до місяця.
Він завтра снімок і завтра до лікаря. У нас є свій лікар, і в нього він особисто лікується там. Я не буду казати, в кого, що воно є. Цей процес ми контролюємо і допомагаємо йому. Я думаю, через тиждень він буде готовий.
Ще питання?
Як ви оціните гру Немчанінова?
Досить позитивно. Ну, у нас з ним був серйозний курс, так сказати, исправительного процедур. Хто кого? Чи він мене, чи я його. Знаєш, як в цирку дресировщик, тигр. Чи тигр підходить для виконання вправ для зрителей, чи він буде дуркувати і дурити всіх. Бачиш, який в нього сумасшедший потенціал. Він все время зі мною спорив, я не там, я не буду, я то не вспіваю, а що такі тренування, а на що то? Я говорю, закрий рот, начни работать з нуля. Процедур було багато. Експериментів, вияснень. Він зрозумів, що він сам собі враг. Я їм не враг. І я ніколи не уступлю, якщо футболіст може, а не допрацьовує. Говорю, ти сам, в збірної є варіанти. Кажу, Шевчук вже 35 років, давай конкурируй. Работай, махина 189 рост, скорость сумасшедшая, а мозги детские. Надо було насосом підкачати трохи мозгів туди, щоб він заповнив цей вакуум. Але все одно з ним є вопроси, які можуть дати розвиток, перш за все, йому, як футболісту. Він непогано зіграв в Ужгороді, непогано тут. Тому що Шабанов все-таки не місце лівого защитника. Я б йому дав би раніше шанс, але він вперто зі мною воював. Ну, нащо проти вітра йти? От.
З Іллічовцем де будемо грати? В Луцьку чи?
Поки що, згідно всіх домовленостей, мусимо грати в Дніпропетровську, тому що ми будемо солідними, не будемо якби дві гри вдома, хоча б якщо б вони согласились, ми грали вдома. Була домовленість, що в зв'язку з напругою в Маріуполі ми граємо першу себе, а там побачимо. Може б сепаратисти повтікали, і ми поїхали нормально туди. А так, нейтральне поле Дніпропетровськ.
Ще питання будуть?